На дорозі, мокрий від весняних дощів, з'явився чоловік похилого віку. Люди з подивом оглядали його, розгублений, зі старим капелюхом, який, здавалося б, тільки підкреслював беззахисність незнайомця. Чоловік озирався навколо, ніби щось шукав, бурмочучи собі під ніс. Неподалік стояла група молодих хлопців, які зацікавлено за ним спостерігали. «Дивний якийсь дід», – пробурмотів один з них, роздивляючись старого. «Я його тут ніколи не бачив, а ти?» «І я не бачив», – відповів інший. «Може, приїжджий якийсь. Дивися, щось сам до себе говорить». Один із хлопців, таки набравши сміливості, підійшов до чоловіка. «Діду, ви когось шукаєте?» Старий підняв на хлопця свої сумні очі, а потім тихо відповів. «Онука свого шукаю, але я не знаю, де він. І я навіть не пам'ятаю, де мій дім. Хлопці, допоможете мені?» «Зрозуміло», – прошепотів один із хлопців до решти. «У діда, мабуть, старечий маразм. Хто він і звідки, точно не пам'ятає. Потрібно поліцію викликати чи швидку?» «Та ну», – пробурчав інший, – «ще наберемося проблем. Хай сидить тут, сам розбереться, чого ти?» Парубки, швидко втративши цікавість, пішли, а старий залишився сидіти на лавці біля зупинки. Він терпляче чекав, час від часу дивлячись на людей, але ніхто не звертав на нього уваги. Зрештою, ближче до вечора, втомившись від очікування, старий піднявся і пішов уздовж дороги. Проте дощ зробив дорогу слизькою, і сталося непоправне. Його збила машина. «Ксеню, у нас новий пацієнт», – повідомила медсестра. «Що з ним?» – запитала Ксенія Олександрівна, молода лікарка, яка чергувала тієї ночі. Старий, його збила машина. Пішов просто під колеса. Пацієнта негайно доставили в операційну, але врятувати його не вдалося. Дмитро Павлович, хірург, який оглядав тіло, тільки сказав, що старенький помер. Забагато внутрішніх травм. І до того ж розрив стегнової артерії. Нічого зробити не можна. «Шкода старенького», – задумливо сказала Ксенія. «Потрібно знайти його рідних і повідомити їм». «При ньому були якісь документи?» – поцікавилась вона. Ще не дивилися. «От пакет, котрий був із ним», – відповіла медсестра і подала невеликий конверт із записом: «Моєму єдиному онукові Васильєву Андрію Сергійовичу». «Цікаво, що там всередині?» – здивувалася медсестра. Ксенія відкрила конверт канцелярським ножем. Там була стара фотографія сім'ї, кілька пожовклих документів і записка. На звороті одного з документів виявилася адреса, акуратно написана дрібним почерком. «І що будемо робити?» – допитувалась медсестра. «Спочатку я добуду день, а потім віддам усе в поліцію. Це їхній обов'язок». «Але якщо там якісь таємниці?» – захоплено запитала медсестра. «Ой, ти занадто детективів багато дивишся», – усміхнулася Ксенія.
Ранок видався метушливим, і Ксенія майже забула про конверт. Тільки ближче до обіду вона взяла його і таки вирішила піти за вказаною адресою. Будинок виявився зовсім поруч. Ксенія Олександрівна, молода лікарка з центральної міської лікарні, стояла перед дверима багатоповерхівки в невеликому українському містечку. Адреса, написана на конверті, привела її сюди. Вулиця була тиха, тільки час від часу було чутно, як проїжджає машина чи проходять люди. П'ятиповерховий будинок, очевидно, був збудований трішки давніше, але виглядав він доволі охайно. І це трішки підбадьорило дівчину. Вона на мить задумалась. Повідомити людині таку жахливу новину дуже складно, але це її обов'язок. І вона таки вирішила це зробити. Натиснувши на кнопку домофона, вона зачекала кілька секунд, проте відповіді не було. Якраз у цей момент двері під'їзду відчинилися. Хтось виходив, і Ксенія, скориставшись нагодою, зайшла всередину. У напівтемряві сходового майданчика вона швидко знайшла потрібну квартиру на четвертому поверсі. Двері були дерев'яні, покриті темним лаком, схожі на ті, які колись любили її батьки. Зітхнувши, вона впевнено натиснула на дзвінок. Пролунав різкий дзвінок, і через кілька секунд у квартирі почулись кроки. «Іду, іду, перестаньте вже дзвонити», – пролунав невдоволений чоловічий голос. Двері відчинилися, і перед Ксенією стояв молодий чоловік, загорнутий тільки у рушник. Високий, підтягнутий, з мускулистим торсом і коротким русявим волоссям. Він явно не чекав на гостей, і це було помітно з його спантеличеного виразу обличчя. Ксенія несподівано для себе почервоніла і швидко відвела погляд від чоловіка. «Пробачте за несподіваний візит, ви Андрій Сергійович Васильєв», – нарешті вимовила вона. «Так, це я, а ви хто?»
Мене звати Ксенія Олександрівна, я лікарка з центральної міської лікарні, і в мене для вас дещо є від вашого дідуся,
відповіла дівчина, сама не вірячи в те, що вона щойно сказала. Чоловік поглянув на неї з недовірою, але все ж таки впустив у квартиру. Ксенія простягнула йому конверт із написом «Моєму єдиному онукові Васильєву Андрію Сергійовичу». Андрій уважно прочитав напис, а потім здивовано підняв очі на Ксенію. «Я навіть не знав, що в мене є дідусь», – сказав він і взяв конверт. Чоловік зник у кімнаті і повернувся з великим альбомом. У ньому були старі фотографії та пожовклі листи. Перегортаючи сторінки, Андрій уважно щось шукав. Нарешті він знайшов документ, де згадувалося ім'я дідуся. «Мабуть, це він», – тихо сказав Андрій, перечитуючи записи. Ксенія, зрозумівши, що пора пояснити ситуацію, нарешті заговорила. «Ваш дідусь, на жаль, він помер. Його збила машина, він був у лікарні, але травми були надто серйозними, і ми не змогли його врятувати. У нього не було документів, тільки цей конверт».
Чоловік задумливо кивнув. Дякую, що повідомили. І мені потрібно зі всім розібратися. Ксенія зніяковіло попрощалася і вийшла з квартири. На вулиці вона не могла перестати думати про побачене. Квартира була надзвичайно охайною, але в ній не було ознак жіночої присутності. Цікаво, він сам живе, подумала вона. Дорогою Ксенія зайшла в супермаркет і купила кілька продуктів. Вона тільки тепер відчула втому після безсонної ночі і важкої зміни. Але вдома її чекала інша реальність – безлад, залишений братом, який прийшов до неї у гості. Ну невже так важко поприбирати за собою? Обурилася вона і взяла до рук пилосос. Звук працюючої техніки трішки відволік її від думок про дивного Андрія та його загадкового дідуся. Але навіть наводячи порядок, вона не могла позбутися відчуття, що ця історія ще не завершена. Ксенія відклала пилосос і поглянула на годинник. Втома підступала хвилями. Але дівчина була впертою. Вона все-таки навела ідеальний порядок у квартирі, встигла прийняти душ і навіть трішки відпочити. Вечірній похід до басейну здавався хорошим способом розвіятись після важкої зміни в лікарні. Дорогою до спортивного комплексу вона згадувала свої шкільні роки, коли плавання було невід'ємною частиною її життя. Ксенія завжди любила цей вид спорту. Вода допомагала заспокоїти думки і заряджала енергією, але робота лікарем майже витіснила хобі з її графіку. Проте цього вечора плавання стало порятунком від нескінченних роздумів про загадкового чоловіка та його дідуся. Повертаючись із роботи після чергової зміни, Ксенія несподівано помітила знайоме обличчя. Андрій стояв біля виходу з лікарні у яскравому спортивному костюмі, який одразу впадав в очі. Побачивши її, чоловік привітно посміхнувся і махнув рукою. «Добрий день, Ксенія». Привітання прозвучало тепло і майже невимушено. «Добрий день», – офіційно відповіла Ксенія, хоча всередині відчула легке хвилювання. «Ви прийшли щодо вашого дідуся?» «Так, він точно був моїм дідусем». Андрій трішки помовчав, але потім додав з посмішкою. «Може, ми обговоримо все за чашечкою кави? Я знаю хорошу кав'ярню неподалік». Ксенія задумалась на мить, але кивнула. Ідея здалася їй приємною. «Можна запитати, чому ви в такому вигляді?» – поцікавилася вона, киваючи на його яскравий спортивний костюм. «А що з ним не так? Теплий, зручний?» – пожартував Андрій, але потім додав серйозніше. «Я щойно повернувся зі зборів на нашій гірськолижній базі. Я інструктор зі сноубордингу і гірських лиж». «Це цікава професія», – усміхнулася Ксенія. «Це лише частина того, чим я займаюся», – сказав Андрій. «Насправді я дизайнер-архітектор, але спорт із дитинства став моїм другим покликанням. Ви хочете знати все про мого дідуся, так?»
Ну, так, я лікар, і ми завжди допитливі, з посмішкою відповіла вона. Це була складна історія. Мені довелося підіймати сімейні архіви і копатися у старих паперах. Як виявилося, дід був доволі непростою людиною. Андрій трішки нахилився вперед, ніби збираючись довірити їй свою таємницю. Розповідайте, у мене є час, сказала Ксенія. Андрій почав ділитися історією свого роду, розповідаючи про моменти, які йому вдалося відновити з листів і старих фотографій. Дід був людиною, яка в молодості втратила багато через війну і важкі часи. Багато років він шукав зв'язок із сім'єю, але через обставини не зміг вчасно відновити контакти з рідними. Ксенія уважно слухала Андрія, не відводячи від нього свого погляду. Його розповідь здавалася сюжетною лінією із серіалу, але разом із тим була напрочуд реальною. Чоловік говорив спокійно, але в його голосі звучав відтінок болю. Він розповів, як у дитинстві дізнався, що його всиновили, і як його прийомний батько, незважаючи на це, завжди залишався для нього справжнім прикладом любові і підтримки. Мені пощастило з прийомними батьками, сказав Андрій і задумливо крутив ложечку у чашечці кави. Але правда завжди цікавіша. Після того, як я перебрав усі документи з того конверту, я звернувся до знайомого архівів. Ми підняли старі записи, адреси, свідоцтва, і виявилось, що мій біологічний батько давно помер. Це сумно, тихо сказала Ксенія. Але як ви знайшли зв'язок із вашим дідусем? Андрій продовжив, подивившись кудись у простір. Мій батько закохався в мою маму, коли ще був молодим. Але їхній роман розбив мій дід. Він був впливовим партійним чиновником і вважав, що моя мама проста дівчина, не пара його синові. Він робив все, щоб їх розлучити, і навіть не дізнався, що мама була вагітною. Мій батько шукав її, але безуспішно. Врешті-решт вона народила мене і через відчай залишила мене в дитячому будинку. Ксенія відчула, як у неї стиснулося серце. Андрій на мить замовк, зібравши думки докупи, а потім продовжив. Дідусь все-таки дізнався про моє існування через багато років. Він хотів виправити свої помилки. Завдяки його наполегливості він знайшов моїх прийомних батьків, але замість того, щоб спробувати зв'язатися зі мною, він написав заповіт. У ньому він хотів попросити пробачення в мене. Ксенія задумливо сказала, мабуть, він хотів відчути, що, хоча перед своєю смертю, зміг відновити справедливість. Андрій кивнув, але його обличчя було сповнене смутком. Так, він навіть приїхав сюди, щоб знайти мене і передати все особисто. Але чоловік зітхнув, проводячи рукою по обличчі. Якщо чесно, я почуваю себе винним. Якби я знав про його існування раніше, можливо, все б склалося по-іншому. Ксенія задумалася про те, як часто в житті маленькі рішення і дії можуть призводити до великих трагедій. Її співрозмовник, цей сильний і впевнений чоловік, зараз виглядав надзвичайно вразливим. Що ви плануєте робити?
Обережно запитала вона. Андрій подивився їй прямо в очі. По-перше, я хочу поховати свого дідуся так, як він цього заслуговує, а потім подивлюся, як розпорядитися його спадщиною, а далі не знаю. Ксенія була впевнена, що Андрій зараз подякує їй і попрощається, але замість цього він обережно торкнувся її руки. Його теплий дотик змусив дівчину здригнутися від несподіванки. «Ксеніє», – тихо почав він із ледь помітною посмішкою, – «ви знаєте, я дуже рідко довіряю людям, але ви викликаєте в мене щиру симпатію». Дівчина відчула, як її щоки запалали. Вона не знала, що відповісти. Ця зустріч із самого початку була якоюсь незвичною. І тепер вона розуміла, що Андрій не просто цікавий чоловік, а той, хто зможе змінити її життя. «Мені здається, я почував себе набагато краще, якби у мене була підтримка такої людини, як ви», – продовжив він і подивився їй у вічі. Ксенія мовчала, але вона відчувала, що десь у глибині душі ця пропозиція викликає у неї теплі та щирі почуття. «Я обіцяю подумати над вашими словами», – нарешті сказала вона і ніжно посміхнулася. Після їхньої останньої розмови у кав'ярні Андрій і Ксенія відчували, що між ними виник особливий зв'язок. Андрій, закінчивши розповідь про свого діда, запропонував: «А як щодо того, щоб я повернувся до вас після того, як розберуся зі всіма сімейними питаннями?» Ксенія відчула, як її щоки починають палати. Слова Андрія звучали просто і щиро, але водночас так зворушливо, що вона ледь стримувала хвилювання. Це цікава пропозиція. Спробувала вона пожартувати, але його погляд проник їй прямо в душу, змушуючи тремтіти від емоцій. Чесно кажучи, у мене ніколи не було часу на особисте життя, тихо зізналася Ксенія. Робота завжди займала увесь мій час. Андрій підняв очі і сказав: «Але тепер ви можете трішки відволіктися або на щось, або на когось. Хтось буде дуже радий внести трішки барв у ваше життя». Можливо, і так, прошепотіла вона, витираючи крадькома сльозу, котра виступила на очах. Андрій, не поспішаючи, витягнув з кишені свою візитку і дав Ксенії. «От мій номер, і пропоную перейти нарешті на ти». Ксенія посміхнулася і, діставши свою картку з контактами, передала її йому. Андрій із серйозним виразом обличчя сховав її до внутрішньої кишені куртки. Наступного дня Андрій вирушив у дорогу, щоб вирішити усі формальності, пов'язані із похороном дідуся та спадщиною. Він зник майже на 2 тижні, але кожного вечора дзвонив Ксенії. Їхні розмови затягувалися на години, і вони навіть не помічали, як швидко минає час. Ксенія чекала його повернення з нетерпінням, хоча й сама в собі не зізнавалася в тому, наскільки сильно її тягне до цього чоловіка. Черговий робочий день приніс неочікувану радість. До кабінету Ксенії зазирнула її колега, медсестра Діана.
Ксеню, до тебе прийшли, і, між іншим, він дуже красивий чоловік. Якщо тобі не потрібен, віддай мені його, я точно знайду, де його подіти. Ксенія засміялася, але наступної миті її серце почало битися швидше. У дверях з'явився Андрій із розкішним букетом квітів. Він виглядав трішки збентежено, побачивши її, а потім одразу сказав: «Я навіть не уявляв, що можу боятися лікарів, але ти просто неймовірна». Андрій подивився на неї з таким теплом, що вона відчула, як щось м'яко защеміло у її грудях. Підійшовши ближче, він обережно її обійняв і сказав: «Я дуже скучив. У мене таке відчуття, ніби я шукав тебе ціле життя». Минуло півроку. Андрій зробив Ксенії пропозицію, і вона погодилась. Їхнє весілля було скромним, але дуже душевним. Кожного разу, згадуючи обставини їхньої першої зустрічі, вони сміялися. «Мені не довелося шукати найкращу дружину у світі», – говорив Андрій. «Вона сама прийшла до мене і витягла мене прямо з душу. А це означає, що наша зустріч була наперед визначена долею», – додавала Ксенія і обіймала його. Їхня історія була схожа на казку, але з того дня вони знали точно – найкраще в їхньому житті ще попереду.